Розпаковка косарки GTM 56 вольт. Наголошую, 56 вольт. 1800 Вт. Акумулятор ось такий. Реально потужний. Він десь більше кілограма важить, десь кіло 200, кіло 300, десь приблизно десь так. 216 Вт годин. 4 ампера, 56 вольт. Ось такий. Ну, серйозний. Дві поділки. Це є новий. Тут йде в комплекті швидкісна зарядка. Ось така. Тоже модна швидкісна зарядка. Від фірми GTM 56 вольт. І двигун. Ну, одразу тут двигун всередині і косарка, випуск 25 рік. Ручка, акумулятор. Дальше ось те, що йде до комплекту. Те, що розпакували. Диска щось я тут. А, диск ось тут.